Як МакДональдс насправді заробляє мільярди в США і не тільки. Важко повірити, що весь цей успіх починається як звичайний заклад харчування. Як одна з найбільших мереж фастфудів у світі, МакДональдс безсумнівно знає, як керувати бізнесом. Відкрившись у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, ресторан перетворився на глобальне підприємство вартістю мільярди доларів. І було б наївно думати, що МакДональдс заробляє свій прибуток тільки на продажі гамбургерів і картоплі фрі. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і сьогодні в цьому відео про бізнес в США ми розглянемо не історію заснування компанії, а більше про те, як насправді МакДональдс заробляє свої гроші. Через майже шістдесят п'ять років після того, як МакДональдс зробив перший крок у світі франчайзингу, у ресторані тепер тридцять вісім тисяч закладів, які обслуговують близько сімдесяти мільйонів клієнтів щодня. Жодна інша мережа фастфудів не змогла розширити свою діяльність на такому масштабі. І так успішно. Кожен мак показує якісь неймовірні цифри продажів гамбургерів, чізбургерів і тому подібне. І ви могли б подумати, що більшість грошей компанія заробляє на продажах саме їди. Я б сказав, не гроші, а грошища. Але це не так. Правда полягає в тому, що МакДональдс більше схожий на компанію з нерухомості, ніж на фастфуд ресторан. Хоча компанія дійсно працює, пропонуючи смачні гамбургери та молочні коктейлі. Тож звідки приходять ці мільярди доларів? Відповідь проста – франчайзинг. З тисяч ресторанів МакДональдс у всьому світі лише п'ять відсотків належить компанії, решта – франчайзингові. Проте модель франчайзингу МакДональдс трохи відрізняється від інших. На відміну від традиційного франчайзингу, де франчайзі купує власність, корпорація МакДональдс володіє всією своєю нерухомістю. Це означає, що корпорація МакДональдс фактично купує потенційні об'єкти нерухомості та здає їх в оренду франчайзі як частину угоди по франшизу. І ви, мабуть, запитаєте, чому? Навіщо проходити через всі ці труднощі придбання нової нерухомості для кожної франшизи? Ну, по-перше, завдяки володінню нерухомості існує постійний грошовий потік від оренди платежів щомісяця. Це забезпечує стабільний потік грошей для подальшого розширення. Володіння власністю також дає корпорації контроль над франчайзі. Якщо якість обслуговування погіршується, договір оренди може бути розірвано. Напевно, саме тому вважається, що франчайзинг МакДональдс, ну, не такий вже хороший.
Бо ти, по суті, сам собі не належиш. Після того, як ресторани почнуть працювати, усі витрати покривають особи, відповідальні за управління рестораном. Франчайзі також повинні платити корпорації МакДональдс сорок п'ять тисяч доларів за франчайзингову ліцензію та щомісячний е, сервісний збір, який становить чотири відсотки від валового обсягу продажів ресторану. Що в цьому хорошого? Ну, з такою системою франчайзингу МакДональдс витрачає лише невелику суму на придбання нерухомості. Після цього корпорація просто чекає, поки франшиза почне працювати, а гроші від оренди та зборів надходитимуть самі по собі. Недарма компанія так сильно покладається на своїх франчайзі для отримання прибутку. Це безсумнівний прибуток, принаймні для корпорації. Не знаю, як для франчайзі. МакДональдс почав працювати з цією бізнес-моделлю у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Ідея полягала в тому, що компанія МакДональдс орендуватиме ділянки землі та будуватиме будівлі для кожного ресторану. Потім вона передала їх у суборенду франчайзі, який управляв рестораном. План було ще більш розширено. З часом МакДональдс почав викуповувати землю та будівлі повністю. Засновник МакДональдс Рей Корп незабаром заснував франчайзі Realty Corp, щоб залучити власників землі, які могли б допомогти корпорації втілити цей план у реальність. Франчайзі відповідали за страхування та податки, забезпечуючи корпорації постійний прибуток доти, поки ресторан працював. І це ще не все. Якщо певна франшиза працювала добре, корпорація автоматично збільшувала орендну плату або відсоток від валового обсягу продажів, який франчайзі мали платити корпорації. За словами аналітиків, МакДональдс отримує близько вісімдесят два відсотки доходу, згенерованого франчайзі, в порівнянні лише шістнадцять відсотків доходу від ресторанів, якими керує компанія безпосередньо, що ще більш зменшується через витрати на управління цими підрозділами. Колишній фінансовий директор МакДональдс Гаррі Джуніор Сонеборг, який придумав ідею оренди франшиз, також зізнається, що ресторан більше заробляє на нерухомості, ніж на їжі. Це те, що дозволяє їм зберегти низькі ціни на свої страви в порівнянні з конкурентами. І якщо подивитись, це справді виграшна ситуація. Клієнти отримують свої страви за мінімальними цінами, тоді як корпорація гарантує собі стабільний прибуток завдяки інвестиціям у нерухомість. Ось як МакДональдс насправді заробляє свої мільярди. Якщо вам цікаво, яким бізнесом займаюся я в США, дивіться мої відео ось тут і ось тут. Займайтесь бізнесом. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.